Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалимо із задоволенням. Сьогодні карпова риболовля. Будемо ловити, ось, друзі, три вудки в мене. Будемо ловити, пробувати сьогодні дикого сазана. Тут такий дикий коропець. Він такий длинненький, худенький. Ну, щось таке на дикого коропа схожий. І, так, що, будемо ловити під тим очеретом. Хто знає місця, пишіть в коментах. Уже я був в цьому році на цьому місцякі, друзі. Ловили мені поганих кабанчиків, але він отерся і клювань у нас не було, перестало клювання. Зараз вже пройшло десь три недільки. Думаю, що треба вже приїхати і зловити все-таки карпуху. А то ми почали ловити товстолоба, карасика, дрібну рибу. А думаю, передплатники нашого каналу вже соскучились за карповою ловлею. Ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо із задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Так, ну що, вудки розложив, вудки три дев'яносто, друзі, волосінь нуль три. Питаєте, катухи шамана десять тисяч, свінгерочки, прикормка. Друзі, тут що? Тигровий горіх і кукурудза. Кукурудзу розварюю так, щоб вона аж така аж розпадалась. Тигровий горіх десь тут процентів у нас десь процентів п'ятнадцять, тут десь кіл дванадцять. Буде у нас три вудки, тобто три точки буде під очеретом, під тим, під той стороною, друзі, вибрав. Отсюда я великий тигровий горіх на насадочку. Так, ну що, е, насадочки. Тигровий горіх, я казав, смотри, такий величенький тигровий горіх. І з попапіком, це динамітовські попапіки, комплекс Т, працюють по крупному, по крупній рибі. А що ще треба? Здесь у мене е, е, не комплекс Т, друзі, тут, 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 друзі, Робін Редовський, теж динамітовський попапік. З тигровим горішком. Так, ну що, беру корабель, завозимося по ту сторону і думаю, якось, може, гарненького хлопчика ми сьогодні, може, і зловимо. Не зловимо сьогодні, може, клюне завтра зранку. Да, забув сказати, друзі, що вдома, вдома, коли роблю я прикормку, чому додаю вдома, бо коли прикормка ще така тепленька, додаю е, меласку, кисельчик і ще якусь е, жидкостя. Цього разу, друзі, додавав я полуничку, короп, меласка Лакі. Класно. Уже пробував я цю полуничку, друзі, меласку цю. Працює. Так, ну що, перша наша снастка І сразу, друзі, дивіться, засипаємо повний бункер, щоб він у нас був повненький. А потім, друзі, будемо потрохи, буде клювання, будемо вже потрохи докармлювати, сразу багато, сразу, да, сразу багатенько сипемо. Щоб оце, бачите, щоб вони були повні. О, є. Ну і тут так само. Все, повні бункера. Отправляємо його. Отправляємо. Тихо. Под ту сторону, друзі. Трохи невдобно тут. Ну, але це таке. Але це таке. Так, є корабель. Папер. Папер, корабель. Папер. Папер, друже. Так, ну що, так працює. Все є. Працює. Працює. Все, три вудки забросив, друзі. Друзі, клювання. Клювання. Є якийсь кабанчик. Тільки що такий паровоз був. Вудки, друзі, під тим очеретом не став, друзі, ждать другого паровоза. Прибіжав, сразу хватанув, щоб він в очерет не затягнув. Не сів. Щас тянемо його сюди. Будемо подивимося, що там за кабанчик у нас клюнув. Ну, добре, добре тяне, ух ти. Добре тяне, добре. Хорошенький. Ну, поки не розумію, який. Щас дотянем, гляну, що там за кабанчик. Що там за дикий коропець. Ось є допомога. Допомога прийшла. Є клювання, Олексій.
Є.
Дождалися, дочекалися нарешті.
Я сказав, поїдім і буде.
Да, тільки поснідали, друзі. І клювання получили. Так, ну що, тянем, є, ще, є ось човен, якщо що, він іде воно праворуч, зараз, якщо що, я думаю, в човники попливу за його брати. Так, що, друзі, в човник. Сідаємо в човник. Зайшов очерет. Затягнув очерет, друзі. Я вийшов із очерета. Ну, такий невеликий. Невеликий, друзі.
Невеличенький. Ну це сазан, блін. Він такий. Ось. О. Є. О, ну як невеликий, трояка. Хух. Так, зараз будемо його доставати. Звідси, а ну, вудку тримай. Є. Да, такий, друзі, невеликий. Він, як його тягнеш, думаєш, що там якийсь кабан, а дотягуєш, він таке сопротивлення, друзі, сопротивляється. Витяг, витягнув його, а тут десь два з половиною до три. Кабанчик, і такий, бачите, що прийшлось він, поки дотягнув з тої сторони, то він і в очерет сів. Так, тигровий горішок у нас по папікам. Так, на, забирай цю вудку. Ну, такий сазан. Сазан двушечний, друзі. Двушка два двісті десь. Невеличенький. Ну, зараз вже казав, що у нас крупний відтерся, тому, може, і нема крупного. Так, а ну, друг, давай домаш. Додому. Ох, пішов. Все, є. Так, ні, ну будемо чекати, друзі. Це перше, як кажуть. До завтра, до зранку, може, ще клюне. Бо це якраз тільки забросили, є клювання, такі невеликі, хоча є. Будемо чекати, може, якийсь кабанчика, все-таки хочеться зловити якогось класного коропця. Але, друзі, він зараз відтерся, він боліє. Ми прошлу риболовлю тут були, клювали, от такий, він такий клював у нас, небагато, а такий він був десь до трьохи. І зараз він опять клюнув до трьохи. Думаю, якщо ще такий буде клювання у нас до трьохи, треба ще буде чекати. І будемо вже приїхати, може, ще, ще трохи зачекати, бо поки він переболіє. Ну що, друзі, вечір, вечеріє. Так, ну що, клювання одно получили, получили невеликого карпуху. Хочу відмітити те, що за все, може, він відтерся ще не переболів, тому, друзі, може, таке в мене передчуття, що може ми не зловити. Зараз хочу, що хочу, на ніч і завтра зранку, і будемо ловити вже завтра до, як кажуть, поставив я ось лимонний, це сісімуровський попапік з тигром горіхом. Здесь наша любима, друзі, кисла груша, давно я не пробував її ловити. І комплекс Т одну вудку я ставив. Чому ставлю ці насадки, друзі? Є. А вдруг клюне амур? Ну, зараз спека, тому можемо клюне амур, а на комплекс Т, друзі, я ще на одного клювання амура не получав. Оці попапи по амуру провірені. Ну, не тільки на них може клюнути амур, но і карп може клюнути. Зараз, може, в водомі вода прогріта, тому, може, і треба щось йому солоденьке. Може, не хоче він м'яса, може, хоче щось сладкого. Так, ну що, беру, забрасую всі вудки, забрасую, друзі. І включимося, думаю, завтра зранку, а може буде ночі, ввечері клювання.
Так, ну що тут? Є клювання чи нема? Щось не розумію. Друзі, опять ще раз упав. Ну що там, дрібнота якась одна опускається свінгерок? Да. Добрий ранок, друзі. Так, ну що? Було якесь клювання ввечері, натягнув свінгерочок, потім почав він попускатись, підсік, риби чомусь не було. Закинув вудку. Так, ну що, ну сьогодні до, не знаю, ще десь часика до десяти, може до дванадцяти, та будемо збиратись додому. Е, риба не дуже-дуже активна. Поставив я вже, казав ввечері, другі попапіки. Надо щось робити. Може, зараз він хоче якісь у нас смаки, щоб були солоденькі, сладкі. Е, так, ну що, друзі, класно. Ранок, звісно, супер. Зранку що класно, друзі. Прохолодненько, бо днем зараз дуже спекотно. Тому, друзі, оце зранку так остиваєш, просипаєшся, а, чудово, да? На риболовлі. Так, ось у мене вудка є. Зараз закину вудку, буду ловити дрібноту. Так, а тут ждемо якогось гарного хлопчика.
Ну що, друзі, от карпова риболовля добігла до кінця. Не було щось таке у нас крупненьке. Зловили одного сазанчика такого невеликого, кіл до трьох. Що відмічаю? Поки що карп ще боліє і ще не клює. Тобто ще треба чекати. Амура теж не вдалося піймати. Тут амур є, але його дуже небагато, він такий крупненький. Думав, поставив другі вже попапіки, ні м'ясні, поставив фрукти. Нічого не спрацювало. Була вночі клювання, але щось таке було, мабуть, скоріше всього, дріб, дрібнота якась була. Ну що, друзі, отака була риболовля. Як кажуть, риболовля завжди, яка б вона не була, лучше, як кажуть, погана риболовля, чим гарна праця, да, на праця. Ну що, друзі, з вас вподобайку, а ми, як кажуть, не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на нашому каналі Рибалим задоволення. Ну все, друзі, пока-пока.